Пам'ятка для учнів під час дистанційного навчання. Частина перша. Облаштуй своє домашнє навчальне середовище. Організуй робоче місце. Кожний підручник, зошит, інше навчальне та канцелярське приладдя мусять мати своє постійне місце. Дотримуйся правила, що предмети, якими ти користуєшся щодня, повинні знаходитися під рукою, щоб під час роботи не витрачати час на пошук. На стіні перед очима варто розмістити невелику дошку з розкладом занять та іншою оперативною інформацією. Візьміть собі за правило щовечора прибирати залишки денних занять і готувати стіл та навчальне приладдя на завтра. Частина друга. Самоорганізація навчання. Робочий день починати відповідно розкладу уроків. Важливо мати чітко визначені робочі години для виконання завдань онлайн. Один і той же час в основному в денні години. Роби перерви між виконанням уроків. Не проси батьків і родичів зробити завдання за тебе. Навчаються не вони, а ти. Будь самостійним. Дистанційне навчання здійснюється у двох режимах: синхронному – всі учасники освітнього процесу одночасно перебувають у веб-середовищі, чи асинхронному – освітній процес здійснюється за зручним для вчителів та учнів графіком. Пам'ятай, у синхронному режимі всі учні долучаються до уроку. Відсутнім учень може бути тільки з поважних причин – хвороба, технічні причини. Але заздалегідь попередьте вчителя або класного керівника.
В асинхронному режимі навчання учень чи учениця може працювати у власному темпі та в зручний для себе час, дотримуючись терміну здачі роботи. Роботи приймаються до шістнадцятої години, субота та неділя – вихідні дні. Дайте вчителю відпочити. Онлайн-консультацію можна отримати під час відведеного уроку за розкладом. Частина третя. Самоорганізація в виконанні навчального матеріалу. Пам'ятай про академічну доброчесність. Не списуй чужі роботи. Не видавай роботи інших людей, знайдені в інтернеті, за свої. Складай розклад усіх своїх занять на тиждень у вигляді шаблон графіка. Так ти будеш бачити перспективу. Виконуй завдання своєчасно, не відкладай на потім. Дотримуйся чіткого дедлайну щодо надання завдань на перевірку вчителю. У виконанні завдань дотримуйся чіткої інструкції від вчителя. Частина четверта. Співпраця, підтримка, самоаналіз результатів та досягнень. Під час онлайн-уроку вчителю важливо бачити реакцію учнів на свою розповідь, їх жести, міміку. Тому було б непогано, щоб учні увімкнули свої веб-камери. На аватарці повинно бути фото учня, а нік – його прізвище та ім'я. Коли вчитель пояснює, мікрофон учня вимкнутий. Почнеться обговорення, і вчитель запропонує ввімкнути мікрофони. В чаті вести спілкування відповідно до теми, задавати запитання по суті уроку. Чітко дотримуйся складеного режиму дня, хоч би як непросто це було. Докладай зусиль, щоб не відхилятися від нього. Через двадцять один день життя за розпорядком стане нормою. Перейде надалі у звичку, а ще допоможе виробити силу волі.
Пам'ятайте, п'ятдесят відсотків успішного навчання – це саме бажання вчитися. Успішній Україні потрібне розумне покоління. Ви – це майбутнє. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.